Загинув неповнолітній, ще двоє людей отримали травми. Учора по обіді до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Косові. На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, експерти-криміналісти та слідчо-оперативна група.
Попередньо правоохоронці встановили, що 15-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ під керуванням 42-річного жителя Косівщини.
Від удару автомобіль зіштовхнувся з трактором, який зупинився у межах перехрестя. Після цього автівка звалилася у кювет. Внаслідок аварії неповнолітній водій загинув на місці події. Пасажир легковика, юнак 2010 року народження та інший водій отримали тілесні ушкодження. Їх шпиталізували.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція нагадує, керування транспортним засобом особам менше 18 років та тим, хто не мають посвідчення водія, суворо заборонено. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.